Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя і бід. Хай відпочине змучений боями наш звичний чоловічий рід.
Буде мир, звертаюся до Бога, чого зросивши потом трударі, бо хочеш, щоб сміялись дзвінко діти на нашій славній українській землі.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир й замовкнуть війни злі.
Хай у міцних обіймах усі народи ідуть у майбуття через віки. Мир на землі – це затишок і тиша, сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
На землі це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі це вечора і ранки з радісті і щастя у серцях.
На землі це дім, і мама, і тато. Любов стільки просто через край. Це та земля, де щастя й багато. У кожній хаті хліб і корова.
Любі дорослі, ми просимо вас, проти війни об'єднайтесь, проти насилля, жорстокості і зла. Дружно, пліч-опліч, вставайте!
Ми хочемо, щоб сонце світило, співали б гірко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали і ми.
Україна прекрасна моя, мирно і гідно квітує.
І хай до віку на рідній землі радість і спокій панують.
Співуча моя Україно, хай буде щасливий твій шлях, хай пісня твоя солов'їна лунає внині в віках.
Улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я.
Чуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні, наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир.